Нашій морській піхоті стало затісно на суші та на морі. Тепер серед їх сил та засобів ще й небо. Своїми руками просто в польових умовах вони навчились конструювати безпілотні літальні апарати.
Від початку широкомасштабного вторгнення Мокшан ми вже переросли рівень просто управління, просто пілотування дронами і почали збирати, наприклад, як цього розвідника.
З'явилася людина, яка запропонувала нам конструювати власні літальні апарати. Він показав, що до чого і як, навчив нас, як в цьому розбиратися. Ми почали працювати, зібрали першого птаха, розібралися, як це все працює, як його збирати, налаштовувати, як ним користуватися, навчалися літати постійно.
Аеророзвідники тренуються кожного дня зранку і ввечері, випробовуючи свої літальні апарати різними погодними умовами, дистанціями, а також тестують їх на протидію системам РЕБ.
Ми вмикали спеціальну систему РЕБ. Були певні проблеми, з якими ми працювали, доробляли нашу систему, літальний апарат. Думали над тим, як вирішити це питання. У нас доволі успішно це все вийшло. Ми можемо протидіяти глушінню відеосигналу, зв'язку, керування. Але це доволі складно насправді, тому що, як ви розумієте, інженери, які розробляють системи РЕБ, не дарма їдять свій хліб.
Цей малюк – дельфін-вбивця, адже його можна використовувати як дрон камікадзе. Він працює в парі з цим красеним розвідником, який спочатку знаходить ціль, а потім спостерігає за її знищенням, а поєднує їх простота використання. Руками морпіхів створено вже кілька десятків безпілотників. Серед них 4 види літаків та 2 види коптерів. Хлопці конструюють БПЛА власним коштом і жартують, що якби у них було вдосталь ресурсів, вони давно вже розгорнули б авіаполк на базі свого батальйону.
Це найулюбленіший мій екземпляр, на якому я доволі часто працюю, найчастіше зі всього. Він багатоцільовий, дуже швидкий. Подобається він мені загалом, особливо тим, що він може розвивати швидкість до 210 км за годину. Літає він також далеко, бачить добре.
Дальність польоту цього компактного і маневреного літачка 20 кілометрів, при корисному навантаженні в 1 кілограм. Тобто він може пролетіти з тилу на нуль і доставити оркам вибуховий подарунок. Як альтернатива, його внутрішній світ можна заповнити додатковими батареями для довшого польоту.
Серед усіх БПЛА, котрі є на озброєнні нашого підрозділу, найбільше люблю цей. Це крило-розвідник. Викликає захоплення те, як він класно справляється з вітром, як він його використовує, як він може працювати як планер. Ну і знову ж таки, да, розвідка – це основа всього. Якщо не буде розвідки, то не будемо знати, де ховаються ці падлюки, не зможемо по них вдарити.
Безпілотники морських піхотинців допомагають українським військовим займатися практичною русофобією, адже вони вже успішно використовуються в бойових умовах.
Чутки ширяться швидко, досить, тому різні підрозділи, різні люди зацікавлюються нашою роботою, цікавляться системою, схемами і так далі. Доходило до того навіть, що ми виготовляли літальні апарати, передавали їх іншим підрозділам в роботу, де вони вже на них працювали.
На відміну від безпілотників, які виготовляють комерційні компанії, тактико-технічні характеристики крил, які конструюють морпіхи, обмежені лише природнім середовищем та залежать від поставлених завдань.
Використовувати цього птаха на висоті 3 кілометри нам просто немає необхідності. Його робоча висота приблизно від 500 метрів до кілометра. Це найоптимальніша висота, яка нам дозволяє проводити роботу і виконувати задачі саме цим птахом.
Люблю маму, морську піхоту і цей літачок.
Всі аеророзвідники хочуть мати в розпорядженні славнозвісну лелеку. Також всі вони знають, наскільки непросто її отримати. Морпіхам пощастило знайти справжню лелеку просто посеред поля. Щоправда, виявилось, що ця пташка потребує ремонту. Після одного з тренувальних вильотів військовослужбовці побачили лелеку, яка ходила по полю, а така поведінка не властива цим птахам. Виявилось, що лелека поранена та має відкритий перелом двох кісток лівого крила.
Рана була давня, вже засохла. Ми вирішили його врятувати, знайшли поблизу ветеринара і гарну клініку, яка нині нам допомагає з лікуванням птаха. Завезли туди, проконсультувалися і вирішили, що будемо робити йому операцію для того, щоб по можливості він надалі зміг літати і випустити його в його натуральне середовище.
Таким чином, одні крила врятували цілого птаха. А от ворогу, який прийшов на нашу землю, від пильного ока безпілотників не врятуватись вже ніяк.
Точняк по нам.
Готовий зараз уже злітати, включений, заряджений. Валерія, зірка, одна вогонь, одна вогонь.
Постріл!
18 маленьких організмів движеться на 26 точку. Перша пара вже зайшла, друга пара заходить. Полкіло, полкіло є зірка. Подивися в районі 25, в районі 25, два танка, два танка. Треба лівіше, метрів на 20.
Охуеть.
423, 29, 423, 13, 192.
Жека, аккуратно, рядом падает. Андрей, Орлан летает! Быстрее беги на подбор!
Зірка, зірка, я Фортуна, спостерігай. Прийняв, плюс.
5 секунд!
Есть контакт. Вон во двор прямо.
Бачу приходи в лісі.
Бачу приходи в лісі. Хартом, Хартом, я скорий. Ми в польоті. Наблюдаєте чорний дим?
Последний день оккупации Белогирки. Солнце красивое.